Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Пенсійному фонду передають ряд виплат соціальних допомог, забирають в Мінсоцу і передають Пенсійному фонду. Тобто повноваження Пенсійного фонду ще повишають в рази, і дуже багато людей почне отримувати виплати зовсім по-іншому. І що тут дуже важливо, що до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Пенсійний фонд має провести ідентифікацію усіх отримувачів соціальних допомог, які йому передають від органів соцзахисту. Якщо до того часу людина не підтвердила свої дані, соцдопомогу їй будуть нараховувати, але не виплачуватимуть. Відновлять виплати лише з дати призупинення, але лише після ідентифікації. Що ж це таке робиться, що за ідентифікація, які соціальні допомоги передаються пенсійному фонду, тому що там список на цілу сторінку. Давайте я вам детально розповім, тому що бачимо, да? Е, я думаю, що ці всі нововведення пов'язані саме з введенням цієї самої базової соціальної допомоги. Но суть залишається така, що пенсійний фонд вже отримує, ну, всі повноваження, всі абсолютно. Він отримує, вже буде виплачувати майже всі допомоги, там лише трошечки лишиться в Мінсоцу, всі пенсії, бачить всі рухи по ваших картках, бачить всі дані з податкової. Все цей пенсійний фонд вже бачить. Ну, такий мега популярний, мега крутий орган становиться. Ну, давайте будемо подивитися, як він буде функціонувати і наскільки це допоможе з покращенням економічної ситуації. Тому що, читаючи це, складається враження, що це роблять для того, щоб частину цих допомог можна було врізати і скоротити видатки. І так нашого бідного бюджету. Але людям треба отримувати допомоги. Тому потрібно бути готовими. Тож, давайте я вам прочитаю, кого саме вже передають до пенсійного фонду, щоб ви точно знали, чи вам не потрібно проходити ідентифікацію. Тож, розбираємось. І так, кому призначатиме допомогу пенсійний фонд? І, до речі, якщо ви хочете знати ці новини і всі інші, які пов'язані з пенсією, комуналкою, субсидією, виплати, зі всім цим ми розбираємося на Народній Думці. Для того, щоб нічого не пропустити і бути в курсі, достатньо лише під відео натиснути кнопочку «Підписатись». Так ви долучаєтесь до нашої величезної один мільйон двісті п'ятдесят тисячної спільноти, і ми разом розбираємося всіма цими питаннями. Тож, долучайтесь, підписуйтесь, а я розповідаю. Кабінет міністрів одинадцятого червня передав призначення і виплату низки соціальних допомог від Міністерства соцполітики Пенсійному фонду. Перше. Пенсіонерам, котрі не мають права на пенсію через відсутність достатнього розміру стажу. Це тобто ті пенсіонери, які отримують Мінімальні виплати як соцдопомогу. Всі ви вже не в Мінсоці. Вже з першого липня ви вже також будете в пенсійному фонді. І всі питання прийдеться вже вирішувати там. Особам з інвалідністю першої, другої, третьої групи. Тобто виплати по інвалідності вже теж в пенсійному фонді. Хоча б здавалося, що це ну, зовсім інші виплати. Малозабезпеченим людям, крім осіб з інвалідністю першої групи, які не отримують пенсію, та дітей померлого годувальника, який на момент смерті не мав достатнього страхового стажу для призначення пенсії як особа з третьою групою інвалідності. Допомогу на догляд одиноким малозабезпеченим людям, крім першої групи. Особам з інвалідністю підгрупи А і Б першої групи та одиноким людям старше вісімдесяти років. <clears throat> І оця виплата старше вісімдесяти, да, її вкрай важко було в цьому Мінсоці оформити. Дуже багато людей до мене зверталися і вже лише з моєю допомогою, з моїми підказками йшли і оформлювали. Тому що там треба і довідку з лікаря, і все інше. І Мінсоц дуже часто казав, ну я взагалі не знаю про таку допомогу. Або дуже часто знаходив якісь причини отмазки. Да? Но дуже багатьом вдалося все-таки оформити її. І тепер, можливо, коли воно перенесеться до пенсійного фонду, і пенсійний фонд буде напряму бачити, що то одинокий пенсіонер, що він лікується, да? І взявши довідку від лікаря, можна буде легше оформити. Надіюсь, надіюсь на те. Військовим з інвалід... Наступний. Хто? Це військові з інвалідністю внаслідок війни, які отримують пенсію по інвалідності. Ветеранам Другої світової війни, яким призначена пенсія за віком по інвалідності за чи за вислугу років, військовослужбовцям та правоохоронцям, які отримують пенсію за вислугу років. Оцим всім категоріям, а якщо розібратись, це майже всі, які були в Мінсоцу, да? Там дуже невелике число залишилось, бо частину з Мінсоца до пенсійного фонду перенесли раніше, і тут тепер бачимо ще. До речі, тих, кого перенесли раніше, дуже багатьом людям прийшлося доносити довідки і якісь справки, і писати наново заяву. Тому тут також будьте обережні, уважні, якщо виплата не прийде на другий, там, третій місяць після переносу, ну в той самий місяць, грубо кажучи, то потрібно буде йти виясняти, чому, чому пенсійний фонд не нарахував. Хоча спочатку мають типу перейти автоматично всі, всім нарахуватись, а потім вже вияснятись обставини, хто там що і кому чого не вистачає. Важливо знати, Пенсійний фонд також призначатиме виплати соціальної допомоги особам з інвалідністю з дитинства першої, другої та третьої груп та дітям з інвалідністю до вісімнадцяти років, а також надбавку на догляд за дитиною з інвалідністю.
Як тепер буде подавати документи і отримуватись виплата? Щоб отримати одну з видів допомоги, які з першого липня переймає на себе пенсійний фонд, потрібно буде подавати одну заяву загальної форми, тобто буде один бланк заяви, і ви в ній будете лише вибирати, яку соціальну допомогу ви повинні отримувати, тобто відзначати. Позначивши в ній необхідний вид соціальних виплат, перелік документів для оформлення виплат поки що не змінюється. В майбутньому цей перелік планують спростити, тому що пенсійний фонд і так знає про вас майже все. Приймати заяву і документи на виплату будуть сервісні центри пенсійного фонду, незалежно від місця проживання особи, тобто в будь-якому сервісному центрі можна буде подати цю заяву. Центри надання адміністративних послуг, або як скорочено називають ЦНАПи, так? Пенсійний фонд за допомогою пошти та на веб-порталі електронних послуг. Однак веб-портал, е, вибачаю вже. Однак веб-портал для цього будуть доопрацьовувати до першого вересня. Тобто наразі він ще буде не повністю функціонувати. З часом в нього будуть додавати функції. Як зареєструватись на веб-порталі? Тобто це в тому самому кабінеті пенсіонера, тільки він вже не кабінет пенсіонера, бо бачимо, там вже не тільки пенсіонери, це колишній кабінет пенсіонера, який наразі настільки допрацьовує, що скоро ним вже будуть як дією користуватись усі українці для того чи іншої допомоги, виплати, ну будь-що буде оформлюватись саме там. Як туди зайти, як там зареєструватись, на каналі є повне відео, можете передивитись і вже знати, як ним користуватись, там є також повні інструкції. Як тільки з'являться нові функції, я допишу відео з новими функціями. Нагадаю, там зараз з'явилась галочка, яку ваш, варто позначити тим, хто перестав отримувати пенсію від Росії, для того, щоб той стаж врахувався в український і ви в Україні отримали збільшену пенсію. Тож, суми виплат соціальної допомоги після їх передачі до пенсійного фонду не зміняться і зміняться лише з введенням базової соціальної допомоги, але це вже також потрібно буде писати заяву. І як бачимо, вже писати заяву потрібно буде до пенсійного фонду. І важливо, що до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року повинна пройти ідентифікація усіх цих людей, категорії яких я назвав. Чи потрібно то відразу бігти до пенсійного фонду, щоб пройти ідентифікацію? Ні, не потрібно. Скоріш за все, то буде проходити якось поступово полу напівавтоматичному режимі, коли там ви в банк приходите, коли карту оформляєте, коли ще щось робите, коли звертаєтесь до пенсійного фонду, доносите якісь документи і будуть відмічати. І вже хто до першого вересня, ой, до першого жовтня, вибачаюсь, цього не зробить, то вже тоді, ну, я вам повідомлю, і пенсійний фонд, скоріш за все, попередить, що хто не, ніяких дій не робив, то потрібно з'явитись і підтвердити. Але поки що, ну, прям так бігти-бігти туди не потрібно. Тож, бачимо зміни кожен день. Будь ласка, активно за ними слідкуйте, щоб не втратити гроші, щоб не заморозилось, як пишеться в цьому документі.
Тому що це все, знаєте, такий під, підведення під базову соціальну допомогу, під пенсійну реформу. Вносяться законопроекти, все кожен день міняється. Головне, щоб на результаті, да, в результаті цього, на виході ми отримали бажаний результат, збільшення ваших виплат і щоб ви точно їх не втратили. Тому я спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.